Слава Богу, брати і сестри! Бог, сотворивши Всесвіт, каже, не в рукотворних храмах живе, але десь більше, десь ближче. І так, як зараз співали в цьому псалмі, як життя людей може зложуватись на цій землі. І рідні, і близькі, і обставини, і одне, і друге. Може, співали, може все змінитися. Можуть всі відректися. Даже, ну так, як неудобовразумительно, каже, і батько, і мати, і рідня. Але це факт. Це є на землі. Таке воно все нестабільне, таке воно все невпевнене для людини на цій землі. Але Бог ставить основу. Бог дає твердиню. Каже, но не я. Ми віримо, брати і сестри, в це, що Бог говорить. Каже, но не я. І рідні, і близькі, одне, і друге, все, все може змінитися, всі можуть вас оставити, но не я. Певного часу такий був вислів апостола Петра, каже до Ісуса Христа. Всі, но не я. Але його я було таке слабеньке, таке крихітне. Подивився на якісь обставини, який ж то він Бог, як з ним так поступають, як з ним так роблять. Не, побережу себе. Це людське, ото людина така. Але Бог говорить, каже, но не я. Тільки оце, чи ми віримо в це. Напевне, на якісь обставини, я думаю, це погляд християнина. Ну як же ж не вірити, правда? Як же ж не вірити, як Бог каже, я не залишу вас ніде. Я буду з вами скрізь. Я все знаю, я все контролюю. І вроді би довіряєш цьому. І хочеться, таке слово, і хочеться вірити в це. Але ж подумати, чи завжди хватає на це віри.
Як здалеку впевнено говоримо. Як потім якісь обставини, так як може для Петра, вони покажуться, і що з часом не вдержуємося. Що з часом, да, я тут тобі, Господі, вірю, ну, ну я отак ще за себе застрахую. Я ще зроблю, щоб в случай щось, якщо ти щось не так, Господи, то я оця обставина. І воно нам, віруючим людям, дуже мішає. Воно дуже мішає. Ага, Бог каже, раз ти хочеш сам, ну добре, я не буду вмішуватися. Хай буде так, як ти хочеш сам себе застрахувати. І це воно нам мішає часом людям. От тієї, тієї віри твердої взяти. сто сорок п'ятий псалом, перший вірш. Я буду величати тебе, Боже, мій царю, і буду благословляти ім'я Твоє віковічно. Які вдохновенні, які повні величі, сили, віри слова «Я буду величати тебе, Боже», і тож буду величати тебе не тільки сьогодні, або не тільки якось по графіку, як оце світло виключають, включають, а віковічно. Тобто завжди. Завжди, Господі, я оцінив, що Ти Бог мій, що Ти цар царів, і буду благословляти, і буду на Тебе віковічно надіятися. Але це знову слова, слова людини. Ми знаємо, я вже не раз говорив, повторення закону, Бог вводить в обітовану землю і каже людям: не забудьте ж мене. Не забудьте в той обітованій землі, де у вас буде молоко, де у вас буде мед, де у вас буде все. Ну не забудьте мене. Ні, Господи, не забудемо. Ми раби, нам важко. І коли так буде, що Ти нас виведеш, що Ти нас заведеш, і буде все прекрасно, чого ми Тебе забудемо? Чого ми Тебе забудемо? Чому ми перестанемо Тебе, е, Тобі служити? Що нам знову захочеться в полон, в рабство? Да ні. І це твердиня людська. Так як брат говорив, це вага людська, навіть свого виміру, свого розуміння. І бачимо невеликий період, і вже Єздра говорить: Ніємія, не Єзра, вибачаюся. Ніємія говорить, каже, молиться перед Богом, каже: Господі, знаю, чого в полоні. Знаю, чого в рабстві знову. Бо ми оте, що ти казав, закони, заповіді, постанови, що в повторенні закону записано, каже, це все ми нарушили. Яке оправдання, каже, правда, таким людям? Знали, було сказано, було написано, було прочитано, десь там в храмі воно було, в якійсь, на чомусь все воно було, знали, казали, що не нарушимо. І потім вже кається Ніємія з тугою в серці. Він там написано, він плакав, він постився, він розумів, що до чого дожилися. Каже: Господі, те, що сказали, не виконали. Оце людське. Казати і не виконати. Пообіцяти і не зробити. А Бог говорить, каже, це, ну там таке, знаєте, слово, каже, по на російській мові, Бог не благоволить глупим. Хто б хотів би з нас сьогодні по цей шаблон цього слова підходити, правда? Всі розумні. А якщо вникнути, чи ми те, що обіцяли, те, що перед Богом казали, чи ми в тому вірні? Те, що ми нашими устами казали, те, що ми обіцяли, ми сьогодні вірні з вами. Прочитаю сто сорок другий псалом. Мій голос до Господа, я кличу мій голос до Господа, я благаю. Перед Ним виливаю жаль мій, про недолю свою я розповідаю перед обличчям Його. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш стежку мою. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сільце на мене. Глянь направо від мене, нема нікого, хто дав би за м-, хто дбав би за мене, нема куди втікати мені, і нема нікого, хто піклувався б мною. Я кличу до Тебе, о Господи, кажучи, Ти притулок мій, моя доля в країні живих. Вислухай благання моє, бо я дуже знеможений, врятуй мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші від мене. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ім'я Твоє. Праведники оточать мене, як учиниш добро наді мною. Це состояння людини, коли вона впала в якусь біду.
Що горе, що те, що, що недобре, це Давид. Це недобре, бачить одне не так, бачить там вороги щось роблять, бачить ті неприязні, бачить, може, ті війни, все це все оточує состояння. Що робити? До Господа. А, ну так як в нашому житті, правда ж? Як щось воно так придавить, куди? До Господа. До Господа, бо Він добрий, бо Він прощає, бо Він милостивий. І Господі помилуй, так як і тут. Але от подумати, а чого таке состояння? Чого сьогодні кричиш, чого сьогодні кличеш? Бо вже Бог треба. А як все добре було, Бог треба. Боявся заповіді Його нарушати. Боявся постанови Його нарушати. Чи не боявся? Страх потірявся. Відійшло щось. А коли вже стало реально важко, тоді знову, Господі, поможи. Це так людей на землі. Тому що людина не твердиня вічна. Бог то твердиня вічна, як і, і в цьому псалмі написано: «Благословенний Господь, моя скеля». От якби ми могли на кожний час нашого життя, і щоб ці слова були завжди перед нашими очами, як колись у, у призаконі, каже, і на чолі, і на раменах, і там десь було слова закона, щоб ти не забував, щоб оці слова. Благословенний Господь, моя скеля. Щоб ми знали, щоб ми це завжди пам'ятали, щоб ми боялися нарушати, щоб ми розуміли, нарушу, не стане скелі. Переступ зроблю, значить, відійду від Бога. Значить, я вже на відстані. Але щоб завжди в нашому розі, розумі, при всіх обставинах, так як може, як ми сьогодні з вами, брати і сестри, взиваємо до Бога: Боже, защити, Боже, помилуй нашу Україну, Боже, прости, але змилуйся. Прости, щоб ми завжди. Я думаю, це, мабуть, не так і не так в нас було молитов за Україну до війни.
Зовсім не так, рідко щось поминали, так як ми зараз. В кожній, кожній молитві. Бо ми знаємо одна надія. Кожного разу, Боже, Ти один можеш, бо Ти твердиня вічна. Хай допоможе нам Бог. Закінчуємо служіння, молимося.